Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. Починаємо розмовні студії. Останній весняний день двадцять четвертого року, тридцять перше травня. Відзначилася ця ніч черговими російськими обстрілами. Було прольоти в Харкові, були уламки ракет у Києві. Будемо про це все говорити. А почнемо з Херсонщини, яка постійно потерпає, там немає вихідних від прильотів. З нами Олександр Толоконніков на зв'язку, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю.
Доброго ранку.
Яка оперативна ситуація на Херсонщині цієї ночі і що було з обстрілами?
За минулу добу Херсонщину доволі таки активно обстрілювали. На жаль, знову. Ви вже правильно зазначили, що вже більше півтора року у нас така інтенсивність, трошки збільшується, трошки зменшується, але приблизно однакові населені пункти під обстрілами. Це от минулої доби двадцять два населених пункти обстрілювали росіяни з різного типу озброєння, в тому числі і Херсон. Вчора також з вечора росіяни почали атакувати знову нас керованими авіабомбами. До двадцяти вчора дійшло керованих авіабомб, які вони скидали на Херсонщину. Є пошкодження в селі Вірівка, пошкоджена школа, сільрада, і по іншим наслідки з'ясовуються. Поки що про повідомлень внаслідок саме цих авіаударів про постраждалих повідомлень немає. Але під обстрілом були прибережні райони Бериславського району та Херсонського району. Також є, на жаль, загиблий за вчорашню добу. Це чоловік дев'яносто першого року народження з села Велетенське, який отримав важке поранення ноги внаслідок артобстрілу. Його і помер, на жаль, вже в швидкій, коли його везли до лікарні. Світла пам'ять та співчуття рідним. Є також пошкодження будинків, дев'ять будинків пошкоджені внаслідок обстрілів, приватні автівки, поранених за вчорашній день немає, є тільки один загиблий, на жаль.
Угу. Пане Олександре, ви повідомляли, що в Херсонській області в прибережних районах заборонено відвідувати якраз цю територію біля річки зі зрозумілих причин. Скажіть, які покарання передбачені для тих, хто ігноруватиме ці заборони?
Ну так, є у нас, перш за все, правоохоронці займаються цим, це перш за все адміністративна, перший раз адміністративна відповідальність, це штраф або просто там розмова з дільничним. Але люди знають прекрасно, чого туди не можна ходити. Тобто там територія в більшості замінована, А територія біля Дніпра — це і небезпечна, перш за все, тому що може що завгодно прилетіти, прилетіти з лівого берега, тому що дуже активно зараз використовують дрони, це навіть не снайперів, треба боятися, хоча їх теж лівобережжя, тому що дуже активно вони полюють на цивільних, які знаходяться на березі. Звичайно, це перш за все тому, і тому що я раз хотіли б нагадати, тому що заборона на вилов риби з тридцять першого сьогоднішнього дня по Україні, наскільки я знаю, відміняється заборона на вилов риби, але на Херсонщині, на жаль, ми не можемо поки це собі дозволити. Вже коли розмінуємо і хоча б відкинемо ворога, тоді можна вже буде займатися риболовлею.
Зрозуміло, та. Дякую дуже, пане Олександре, за оперативну інформацію. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. А тепер